Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про пентатоніку. Я розкажу, що таке пентатоніка, із яких нот вона складається, для чого вона потрібна, як її використовувати, і розберемо перших дві пентатоніки – мажорну та мінорну. А для того, щоб пояснити все це максимально просто, щоб будь-хто, хто не в темі, зміг все це зрозуміти, мені треба зайти трошки здалека. І перше, що нам треба розуміти, це те, що в будь-якій пісні деякі ноти можна використовувати, і вони будуть звучати там красиво, можна з них буде будувати різні мелодії, соло, а деякі ноти не можна використовувати, і звучати вони будуть в цій пісні жахливо. Наприклад, включаємо комбінацію акордів. Зіграємо поверх неї дві ноти, які сюди входять. І тепер дві ноти, які сюди не входять. Різниця мала би бути замітна, і які ноти в пісні можна використовувати, які ноти не можна використовувати, залежить від того, у якій тональності грається ця пісня. Тональностей є всього 24, і в кожну з них входить 7 нот і 5 нот не входить. Тепер давайте подивимося на все це із теоретичної точки зору. Отже, як ми знаємо, нот є 12. Тональностей є 24, рівно в два рази більше, тому що від кожної ноти існує мажорна і мінорна тональність. Наприклад, від ноти С існує тональність С і СМ. Або по-іншому до мажор і до мінор. Звідки нам знати, які ноти можна використовувати у мажорній тональності? Наприклад, у тональності до мажор. У мажорних тональностях використовується ось така формула: ТТП, ТТТ, П, де Т – це тон, П – це півтон. Для тих, хто не знає, півтон – це відстань між двома сусідніми нотами. Ось це півтон. А тон – це відстань через одну ноту. Ось це тон. Тепер подивимося, які ноти входять у тональність до мажор, у тональність С. Починаємо ми із ноти С, ця нота буде тут головною. Потім беремо від неї тон, отримуємо ноту Д або Ре. Потім ще тон, отримуємо ноту Мі, півтон, Фа, тон, Соль, тон, Ля, тон, Сі і півтон, закриваємо коло. І якщо ми зіграємо всі ці ноти по порядку, то ми отримуємо мажорну гамму конкретно до мажор. Що стосується мінорної тональності, то тут схожа картина, тільки відрізняється формула. Вона виглядає так: Т, П, Т, Т, П, Т, Т, де Т – це тон, П – це півтон, це вже ми говорили. Для прикладу візьмемо тональність до мінор або СМ. Починаємо ми її із ноти С, далі тон, півтон, тон, тон, півтон, Тон, ще один тон і закриваємо коло. Ось такі ноти входять у тональність CM. І знову ж таки, якщо зіграти всі ці ноти по порядку, то ми отримаємо мінорну гамму, а конкретно до мінор. Зараз на екрані ми бачимо дві гамми – до мажор і до мінор. Якщо з мажорної гамми забрати четверту ноту і сьому ноту, то ми отримуємо мажорну пентатоніку. І якщо забрати з мінорної гамми другу і шосту ноти, то ми отримаємо мінорну пентатоніку. Тобто, якщо говорити по-простому, то пентатоніка – це п'ятинотна гамма. Зараз послухаємо, як звучить мінорна пентатоніка, як звучить мажорна пентатоніка, і після цього розберемося, як саме вони граються. Тепер подивимося, як аплікатурно виглядає пентатоніка. І перша, і друга пентатоніка грається в діапазоні чотирьох ладів. Це може бути, наприклад, перший, другий, третій, четвертий лад. Це може бути 10-й, 11-й, 12-й, 13-й. Це може бути будь-який шматок грифу. І, як правило, кожен з чотирьох пальців відповідає за свій окремий лад. Перший палець за перший лад, другий палець другий лад, третій палець третій лад і четвертий палець четвертий лад. Починаючи із шостої струни, спочатку граємо перший палець, потім четвертий. Переходимо на наступну струну, граємо перший, третій, далі перший, третій, перший, третій, перший, четвертий, перший, четвертий. Ось так виглядає мінорна пентатоніка. Мажорна пентатоніка починається із другого пальця і грається так: другий, четвертий, перший, четвертий, перший, четвертий, перший, третій, другий, четвертий, другий, четвертий. Ось так виглядає мажорна пентатоніка. І, до речі, в тональності на грифі ці пентатоніки, вони тісно зв'язані між собою. Перша виглядає ось так, друга виглядає ось так. Ось перша, ось друга. Ось ці ноти їх з'єднують. Далі у нас йде третя пентатоніка, яка з'єднується із другою. Далі йде четверта, і вона з'єднується із п'ятою пентатонікою. А після п'ятої йде перша пентатоніка. Отже, пентатоніка номер 1, пентатоніка номер 2, пентатоніка номер 3, номер 4 і номер 5. Дуже велике значення має те, із якої саме ноти пентатоніка буде починатися. Припустимо, якщо це буде п'ятий лад, тоді тут буде нота ля, і пентатоніка буде називатися ля мінор. Чому ля? Тому що від ноти ля, чому мінор? Тому що пентатоніка мінорна. Тобто всі ці ноти, при умові, що ми почнемо грати їх із п'ятого ладу, всі ці ноти будуть входити у тональність ля мінор. Їх можна буде в цій тональності використовувати. І те саме з іншими тональностями. Тобто буде це перший лад, це буде фа мінор, буде третій лад, буде соль мінор і так далі. І та сама ситуація із мажорною пентатонікою. Орієнтуватися будемо по ось цій ноті. Якщо це буде п'ятий лад, то відповідно пентатоніка буде ля мажор. Якщо це буде сьомий лад, пентатоніка буде сі мажор. Тобто, вивчивши одну мінорну пентатоніку, ви зможете зіграти і тональність фа мінор, і фа дієз мінор, і соль мінор, і так далі. І це, до речі, дуже велика перевага вивчення пентатоніки на гітарі перед, наприклад, фортепіано. Тому що на фортепіано що фа мінор, що фа дієз мінор, що соль мінор, всі ці пентатоніки аплікатурно виглядають по-різному, і відповідно кожну з них треба вчити окремо. А тут ми вивчили всього одну аплікатуру і можемо зіграти 12 різних тональностей. І для чого пентатоніка взагалі потрібна? В першу чергу вона використовується як вправа, ну і взагалі, до речі, зіграти її просто донизу і догори, безпомилково і скільки завгодно разів, може бути не так то просто, як здається з першого погляду. І на основі цієї пентатоніки можна грати найрізноманітніші вправи на покращення техніки, наприклад, грати її через струну. Або зіграти щось таке. І, звичайно, що пентатоніка також використовується для імпровізації. Можна просто вибирати з неї випадкові ноти і складати з них якісь мелодії. Тільки треба знати, в якій тональності грається акомпанемент чи пісня, яку ми будемо обігрувати. Хоча, до речі, пентатоніка гарно звучить, навіть якщо грати просто всі ноти по порядку. Включаю акомпанемент, тональність ля мажор. Відповідно, беру мажорну пентатоніку, починаючи із п'ятого ладу, так як тут в мене нота ля. Давайте послухаємо, що з цього вийде. Дочекаємося першого акорду.
І ще, до речі, буде дуже добре, якщо ви будете вміти грати всі 5 позицій пентатоніки і переміщуватись між ними, тому що тоді, в такому випадку, вам буде доступний весь гриф, неважливо від того, в якій тональності грається пісня. Наприклад, якщо це відео було корисним, підтримайте його лайком та коментарем. Побачимось!